Прогноз погодних умов в Україні на серпень 2024 року. Спекотна погода та нестача дощів стануть ключовими особливостями серпня на більшій частині території нашої країни. У серпні, третьому календарному літньому місяці, тривалість світлового дня помітно зменшується, і це прямо впливає на середню температуру повітря, яка також зазнає тенденції до зниження. Але бувають роки виключення, коли саме серпень стає найспекотнішим місяцем із небувало високими температурними показниками, як, наприклад, у 2010 році. Опадів у серпні випадає зазвичай небагато, в основному за рахунок переважання антициклонального характеру погоди та більш низької вологості повітряних мас. Наприкінці місяця іноді фіксувалися випадки заморозків, за винятком південних регіонів. Довгострокові прогностичні методики показують, що у першій декаді серпня очікується розвиток малорухомого субтропічного висотного гребеня із Північної Африки у бік Центральної та Південної Європи. У цей же час на північному заході Європи над районами Ісландії та північно-східною частиною Європи розташуватиметься область зниженого геопотенціалу та циклонічна діяльність. При подібній структурі термобаричного поля в атмосфері є висока ймовірність надходження тропічного африканського повітря в північні широти, що призведе до нової хвилі спеки в багатьох європейських країнах. Очікується, що пік спекотної погоди у Центральній та Південній Європі припаде на період з 5 по 15 серпня. У цей період максимальні добові температури можуть досягати місцями плюс 40 градусів по Цельсію і вище. На тлі спеки очікуються також епізоди небезпечних конвективних явищ, сильні зливи, руйнівні шквали та крупний град. В основному це стосуватиметься Італії, Німеччини та деяких країн Центральної Європи. Поступово субтропічний гребінь та пов'язана з ним аномально спекотна погода просуватиметься у східному напрямку. Тому західні та південні області України зустрінуть спекотну погоду першими, де фіксуватимуться максимальні показники температури плюс 34-38 градусів по Цельсію. На карті представлений мультимодельний прогноз, заснований на комплексному підході аномалії температури повітря в Європі на серпень 2024 року згідно з розрахунками різних прогностичних центрів світу. У другій половині місяця очікується поступове зниження температурного фону, на що впливатиме одразу кілька факторів: зменшення тривалості світлового дня та висоти сонця, перебудова синоптичних процесів на більш зональний характер, збільшення хмарності. Тому основна частина дощів випадатиме у другій і третій декаді серпня.
Але з урахуванням підвищеного атмосферного тиску і пригніченою циклонічною діяльністю кількість опадів по всій Україні прогнозується невеликою і може становити лише 30-60% від кліматичної норми, що відповідає приблизно 15-40 мм. Подібна тенденція вкрай негативно позначиться на стані рослинності в багатьох областях України, а також призведе до подальшого зниження рівня річок переважно на лівобережжі країни. Надзвичайно високим збережеться і рівень пожежної небезпеки, крім західних областей. Температура повітря протягом серпня розподілиться таким чином, що в першій декаді місяця найспекотніша погода встановиться у західних та південних регіонах України. У другій декаді спека пошириться на більшу частину країни, а ось у третій декаді відбудеться зниження температури, починаючи з західних та північних областей. У середньому за серпень температурне тло очікується на 2-2,5 градуси по Цельсію вище за норму і коливатиметься по країні в межах плюс 22-26 градусів по Цельсію. У Карпатах на кілька градусів прохолодніше. З урахуванням передбачуваних погодних особливостей, агрометеорологічні та гідрологічні умови у більшості областей України очікуються несприятливими, особливо у південно-східній частині країни. Прогноз підготував Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог.